Все, ми в ефірі, Алішка, давай. Ми сьогодні за Ліжуню так, Костік вакуумірує, Леся виставляє колбаску, а я хочу вам сказати, дівчатка, зараз дівчинка заказала з міста Києва багато наборчиків. І я вам скажу, на яку суму можна зібрати. Алішка, ні, я покажу. Зараз стій, стій. <laughs> Мене Аліжуня приближає. Аліжунь, ти мене коли приближаєш, я увеличуюсь. Я стаю широка, а коли ти уходиш, я стаю вужча.
Ты всегда красивая.
Ну, дивіться, я сьогодні цілувала і тунець, і все. Значить, дівчатки, сьогодні з Києва дівчинка заказала. Значить, дивіться, наборчик отакий на тисячу триста. Це у нас виходить, отаких наборів мені треба зробити п'ять штук. п'ять наборів по тисячу триста, це ми робимо в місто Київ. Отаких п'ять наборів. Дівчатка, тунець і е, маслинка тисяча триста гривень. Потім п'ять наборів, отаких, п'ять наборів таких по тисячу двісті. Печень трески, крабики і красна ікра. Опять же хочу вам сказати, ограничень в заказі нема. Чи то буде такий заказ, чи то він буде другий. Отут, в цьому заказику, що тут таке таке маленьке? Рулетик кусочок, да? Дівчатка, оцей заказик маленький. Е, Дівчатка мої, ограничень в заказі нема. Тут дівчинка в місто Київ замовила вот кусочок рулетика, і він уїжджає. Чи такий заказ, чи такий, як дівчинка мені пише, а що ви тільки краби чорну відправляєте? У нас немає, у нас є порядок черги, у нас є знизу і є доверху. Дівчатка, не говоріть таке. У нас дуже багато замовлень, правда, дуже. Е, там, отут, у цьому заказі два, два відра ікри. Під цим уїжджає. Дивіться, а ну, ріжу, я таку зніму. Дивіться, оці два відра ікри теж уїжджає на заказ. Ой, там двісті гривень, то з замовленням. Дівчатка мої, у нас немає ограничень замовлень. Чи то буде два відра ікри, чи то буде відро, відро рибульки, немає. Потім, у нас це одна і та ж сама дівчинка замовила, я покажу вам, які закази. Вона всі закази, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Восемь заказів, восемь заказів вона замовила по п'ять наборів. Значить, дивіться, отакий наборчик, я вам вже казала, він тисяча триста, отакий наборчик чотири двісті. Йдемо далі. Отакий наборчик тисяча двісті. Дивіться, і всіх оцих наборчиків все лежу я. Такий, е, це в нас, значить, оці всі набори, оце одна дівчинка заказала на місто Київ. Оцих всіх наборів ми ще зробимо по п'ять штук. Значить, дивіться, цей набор виходить на тисячу двісті. Опять же, все йде в місто Київ, все йде одної дівчинки. В цьому наборі виходить, який на тисячу двісті виходить рибка, е, потім, як що це називається? Що це? Хамон і колбаска.
Хамон.
Дівчатка, тисяча двісті гривень. Потім такий наборчик на тисячу п'ятсот. Тут йде тунець, хамончик і колбаска. Таких теж п'ять наборчиків, це все ми робимо в одні руки. Отаких п'ять наборів ми робимо теж одної тої самої дівчинки. Сюди вже входить на чотири вісімсот п'ятдесят входить набор. Бички, е, потім е, е, родзиночка і ікорочка. Отакий наборчик чотири вісімсот п'ятдесят. Дівчатка, який із наборів вам, допустим, ви захочете, або щось поміняти, ви робите скріншот, ми вам робимо. Отаких оці всі набори робимо.
Це Мариночка всім своїм е, сотрудникам.
Да, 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 всім сотрудникам. По, от дивіться, оці всі набори по п'ять штук. Отакий наборчик виходить під дві тисячі шістсот п'ятдесят. Дивіться, і це все у нас їде до одної Мариночки. Це місто Київ. Зараз ці всі наборчики. Значить, отакий наборчик по сімсот.
Я вам дякую, спасибо вам велике, приходьте. Отакий наборчик виходить тисяча п'ятсот гривень. Тут іде хамон, е, тунець і колбаска. тисяча п'ятсот гривень, любі. Оце всі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім наборів іде в одній руки. Потім отакий наборчик дві тисячі шістсот п'ятдесят. Колбаска, маслинка і тунець. Вообще, це саме, мені кажеться, ходовий і ціна нормальна. Дивіться на подарунок для колективу. Це дуже хорошо. Так, йдемо сюди. Потім такий наборчик чотири тисячі вісімсот п'ятдесят з бичком, дівчатка, з бичочком. Далі ж я такий наборчик, да, прийшов би? Ну що, ні? Ікра, маслинки, такий чотири тисячі вісімсот п'ятдесят.
Красиво, вкусно.
І вкусно. От і новогодні, а на другий день бички. Ну, ви поняли, другий от тако. М-м, поцілуй мене, бичочок, поцілуй мене завжди. Так, ріднульки, тисяча двадцять гривень, вообще, дивіться. І вкусно, і багато. тисяча двадцять гривень, опять же, все у нас уходить по п'ять наборів, все уходить на місто Київ. Наборчик тисяча двадцять, дивіться, в ньому йде тунець, сьомгочка, е, потім ця сайрочка і дикий лосось. Такий наборчик тисяча двадцять. І останній наборчик, це ми всі робимо зараз по п'ять штук. І останній наборчик на двісті шістдесят. Опять же, оба, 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 зараз. Сюди я ставлю, дивіться, опять же, тут написано місто Київ, от воно, бачите, написано місто Київ двісті шістдесят. Отакий набор, дівчатка, двісті шістдесят. Любий із цих наборів ми вам соберемо. Зараз ми отаких, от, допустим, оці всі набори, які є по одному, ми таких зробимо ще по чотири штучки. І відправляємо дівчатки. Дівчатки, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас ограничень в замовленні немає і ніколи не було. Щоб ви знали. От, я вже показую вам. Оцей рулетик уїжджає на Київ. Маленький рулетик на чотириста п'ятдесят гривень, він теж уїжджає. Неважливо, чи два відра ікри ви взяли, чи ви взяли це. Ми не ділимо клієнтів, дівчатка, що ви знали. Потім, мої рідненькі, сьогодні дуже багато цієї курочки продали. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що у нас немає ограничень в замовленні, дівчатка. І слухайте, будь ласка, уважно ролики. Іди сюди, дивись, ти з цвітами, там Леся, повертайся. Зай, іди сюди, чудо.
Добрий день, добрий день.
Ну, сьогодні добрий день.
Всі кажуть, що вона не уділяє внимання. Ну як це так? За два дня поїхала в Івано-Франковськ, потім поїхала в Яремчу і обратно приїхала робити двіж в Одесі. Ну це вообще, я в шокі. Просто в шокі. Поїзда не стільки такої бистро, як вона.
О, привіт, чудо.
Держи, держи. Ціла і пахне.
Боже мій.
Боже, тут Армагеддон, просто Армагеддон.
Армагеддон, робоче, я кажу, я все успіваю.
Да.
А ти знаєш, що я роблю? Дивися, от хочеш, щоб в тебе був Армагеддон, приходиш на роботу і тако дивися, береш баночку і корочки, і тако роби, тако, муа, поцілуй мене, удача, поцілуй мене завжди.
Да, це
Бо у Світульки сама вкусна і рибулька, і ікра.
Да.
О, я ще й стихами. <laughs> Слухай, я ще й стихами говорю. Я тобі говорю, талант пропадає на привозі. Я все придумую на ходу. Як діла?
Поїзда, да? Ну а що, дивіться, я ж таке життя. А я по-другому, ти знаєш, і не зможу. Мені треба движення. Движення це ж. А саме більше я люблю таке движення.
Це щось
<laughs> Я сьогодні хоч рибку не цілувала. Ще не цілувала рибулечку сьогодні.
Як це ти з утра не цілувала рибу?
Оце. Я ні, я приходжу сразу цілую входні двері.
Потім Костіка, а потім Костіка.
Поцілувала. Потім Костика, але сьогодні, а лежу, я тебе сьогодні не цілувала, завтра поцілую, бо ти сьогодні щось, щось, що Олежка захворів.
Ну, надо з утра.
Ну, зараз ми тобі друг. Ні, сьогодні дійсно багато роботи. Костик в складі взагалі не виходить, вакуумує.
Слава.
Ми пакуємо, ця дівчинка замовила отаких по п'ять наборчиків, оці разні.
Це добре.
Ми зараз все робимо, новогодні подарочки такої собі. А я йшла.
Скільки такий набор стоїть?
Диви, отакий набор стоїть п'ять чотири двісті. Отакий, дивись, ікра двісті грам, крабики і печенка.
Це тут іде горбуша?
Диви, такий. Отакий тисяча триста. Всі наборчики, отакий тисяча, да, тисяча п'ятсот. Ні, ні, це наверх, бо ми зараз нема.
Огранич... Ограничення, виходить, немає.
У нас немає, у нас немає і ніколи не було ограничень в замовленні. Диви, от, ні, мені одна сливу крабики.
Так що, дівчата, захотіли?
От я показую вже цей заказ. От, на чотириста п'ятдесят рулетик їде на Київ. Дивіться, і отам два відра на Київ, да.
На Київ.
І отам два відра ікри йде, да, допустим. І що, ми, ми не робимо ділення. От є порядок черги, дівчатка. Не говоріть таке, тому що я розізлюся, нічого вам не дам. Я нічого вам не дам.
І на Новий год останетесь без ікри і без вкусної рибульки.
Да. Да. А я коли зла, ні, а я коли зла, я ніколи, я буду сваритися на вас.
А це не Новий год, виходить. Якщо ми не будемо.
Ви мене обіжаєте, я потім, а я раніма, я плачу.
Не надо. Потім будемо плакати. Після Нового году, коли все продамо.
Все продамо. А ви знаєте, це головне бажання, серйозно.
Так, так, так.
От ви хочете, так воно і буде. От я сказала, що ми тако е, тридцятого, а що не було два роки назад, ти пам'ятаєш, тридцятого числа, два, е, по прошлому году, тридцятого числа в один холодильник могла лягти Леся, Костя, а я не влазила, бо я була здорова.
Бігали всі за.
Зараз я теж влізу посерединки десь.
Це було час дня, коли я прийшов до тебе, кажу, кусочок риби мені треба.
Не було нічого, не було, не було, не було.
Кажеш, нічого нема, нічого.
Була тільки я, Костя і Леся. І я лежу, я був чи ні? Добрий день.
Доброго дня.
Сережка, ти заміть, що я... Альбіночка, подержи телефон. Сережка, я вже в тебе кричати не буду. Знаєш, що мені сказали? Що, Світуля, що тобі вирізали? Живіт чи вуха? А я кажу, чого? А вони кажуть, ти кричиш. Тепер будемо говорити.
Ага.
Альбіна, кого ти покажеш?
Тебя.
Направила телефон на двері. Ми тут, Сережка, ми тут.
Це просто я трошки глухенький і.
Паскудять мене, йде туди, що ти йдеш, що ти робиш. Тож йду вам показати, дівчатка. Дивіться, от ви мені говорите, Світуль, у тебе багато кросовок, у тебе багато петуль. Дівчатка, от для чого я прийшла, допустим, в магазин Віолетта? Показати вам обувь. От ви хочете обалденно класні тапотульки на Новий рік. Сережка, а як я тобі рожеві ці класні взяла, я в них ходила?
Ви взяли такі червоні?
Да, у вас, ви що, забули?
Ви сказали, що ви клієнтки взяли.
То я перед цим брала у вас.
А, перед цим?
То перед цим же ж було відео в неї вдома, вони є.
Да?
Я бачила.
Звісно, є. Да.
А я брала так, щоб ви не бачили. Дівчатка, включай, дивіться, дівчатка.
А вам треба, дивіться, отакий колір. Шоколадний, мармеладний.
Е, я, хоч, я хочу сказати, що вони що шоколадні, що мармелад. Скільки такі тапочки?
тисяча триста гривень.
Дивіться, тисяча триста гривень. Але дивіться, якщо вам хтось приносить дарити тапочки, хоча б десять гривень треба дати.
Ага.
Чув? десять гривень, да. Ну це не то, що забобони, це просто так говорить, я говорю. Але я, допустим, я була б рада, щоб мені, от, допустим, щоб мені подарили такі тапочки. Це подарунок на все. Сережка, де можна його взути, показати, який він на ножки?
Прямо отут можна взути.
Прямо тут можна, да?
Ось у нас дзеркало є.
Дівчатка, дивіться, тисячу, Сережка, тисячу.
триста гривень.
Дівчатка, тисяча триста гривень. Це йдуть домашні тапочки, вони дуже удобні. Альбіночка, ну приблизь їх ближче, ближче, ближче. Так, давай. А ну приблизь їх. Бачите, вони красиві. тисяча триста гривень, отакі тапотулі ножки. Вони є в кольорах, дівчатка, ну отакий колір, дивіться, должен бути під ялиночку. Тому що год огняної лошади. Але я хочу вам сказати, хто не любить, допустим, рожевий колір, правильно, чого брати його, правильно? Ну, я ж так кажу. От диви, які коричневі на ножки красивенькі. У мене є. Так, ми зараз будемо узнавати про топову модель. А я хочу сказати, топова модель, у вас все топові моделі, я хочу. А що таке?
Да.
Що ти придержуєшся?
На любий вкус.
Подиви, як я вікна помила і що ти думаєш, я зробила?
Ударилася?
І сама йшла і вдарилася в дзеркало.
Слухай, ну вони, а вони завжди у вас чисті. Я тобі хочу сказати, що я тільки що навіть не поняла, що поняла, думала в двері, ну, у вас чисті, вони аж, боже, дівчатка, дві.
Ну да, і там десь відпечаток мого лиця є вже.
Пожалуйста, де синьком ходить. Травма на производстві. Уже є дві.
Якщо це не я, якщо це не я, це не я.
Сережка, може, це ти? Ні?
Ні, ні.
Ні?
Боже упаси, ні.
Е, а ну признавайтесь. Так, мої хорошенькі, ну, для, дивіться, топові моделі, вони всі в нас є. Я хочу сказати, дівчатки, тисячу триста гривень, отакі тапотулечки, щоб мені положили під ялиночку, це буде дуже-дуже класно. Вони обалденно класні і вони легкі-легкі. Так, йдемо далі.
От зараз йдуть оці угі.
Дивися, отакі от, давай, давай я взую їх на ножки. Дівчатка, отакі, угу, Альбінка, в тебе такі вони, да?
Ну, цього кольора вже у нас залишилось.
А ну давай, який розмір? Кори... Так, мої красунечки, я зараз взула на ножки уги. Я, ти знаєш, коли на них дивилася, мені казалось, що вони дуже тв- дуже тяжолі. дві тисячі шістсот, натуральні уги, це натуральна цегеєчка, правильно?
Ні, вони взагалі. Да, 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 да.
Дивіться, з натуральною цегеєчкою. Дівчатка, значить, я вам показую, як вони на ножки. Дивіться, як вони красиво на ножки. Я спочатку таку, коли зі сторони дивилася, я подумала, що вони дуже грубі. Дівчатки, вони, ціна їхня дві тисячі шістсот гривень. Подивіться, які вони на ножички. По-перше, вони легкі, я в них як боса, просто боса. дві тисячі шістсот, красуні мої. А ви мені кажете, прийшла у Сережки і кричала. Лялечки мої, то я ж хочу вам показати, де можна купити хороші тапотульки. По-перше, по хорошій ціні. Дівчатка, ви не думаєте, що якщо вони стоять дві тисячі шістсот, то це не хороша обувь. Не все хороше, що стоїть п'ять-шість тисяч. Я в цих тапотулях уверена, що ви походите й два-три роки. Ну, м- от ці тапочки, Сережка, коли вони тільки у вас появилися? Два года? Ну, два года, вони неізносимі.
У прошлому році вони, да, вони появилися.
Хорошо, дівчатка, а от такі, щоб ви понімали, моя мама не знімає. Я їх купила собі, ти їх держиш сюди, Сережка. Так, е, цвіта є такі, отакі сірий, коричневий.
Да. От чотири кольори, да.
Чотири.
Чотири кольори.
чотириста.
Дівчатка, і от вони на ножки, подивіться, їхня ціна дві тисячі шістсот гривень. Подивіться, які вони красиві на ножки, і вони дуже-дуже удобні. Дівчатки, це натуральні уги на цегеєчки. Вони легкі, у них іде висока танкетка, і саме головне, подивіться, я стою, і танкеточка не присідає, це немаловажно. Що це, Сережка?
Ще у нас ось такі.
А я хочу поміряти їх. Хочу сказати, що ці дві тисячі шістсот вообще, вони йдуть з мехом, дівчатка. І ті, і ті дві тисячі шістсот, да, Сережка?
Да.
Дівчатка, дивіться, ну вони різні. Ці взагалі воздушні. Оце, як, знаєте, як отой е, медведик, як мішка-медведик. Дівчатка, подивіться, дві тисячі шістсот гривень, які вони обалденно класні на ножки. Подивіться, мої красунечки. дві тисячі шістсот. По-перше, вони легкі. Дивіться, от я зараз стою, бачите, на п'яточку, для мене дуже важливо, щоб п'яточка не пшикала. Це дуже важливо. По-друге, дівчатки, у мене високий підйом, широка ножка. Це теж немаловажно. І дивіться, які вони обалденно класні. Хочете з мехом, пожалуйста, вам з мехом. Хочете без меха, пожалуйста, вам без меха. Ну вони безподобні. Дівчатки, я коли на них дивилась, думала, вони дуже тяжолі. Вони не тяжолі. У них е, високий підйом і широка у мене ножка, щоб ви знали. Так, вони є в кольорах, да?
Да, это шоколадний і ось такий.
Дивіться, дивіться, дівчатка, є от такий колір, дуже класний, дві тисячі шістсот, і є от такий. Ну вони, зараз же ці цвіта, вони ж всі такі модні, такі модняшечки. Так що, красунечки, це все є в магазині Віолета. Замовляйте. Каву поп'ємо завтра в тебе, добре?
Добре, буду ждать.
Спасибо я, спасибо за гостеприимство. Що там наш, наш синячок?
Я гарненька буду, гарненька.
Пройшов уже? А синячки украшають.
Я.
Віолетка, такі є в продажі чи немає вже?
Це остання пара.
Остання пара.
Остання пара, ну вони сімсот гривень, дівчатка, сімсот гривень.
сімсот гривень, розмір, да.
Скажи, який розмір?
тридцять сім.
тридцять сім, дівчатка.
тридцять сім.
І ще хочу сказати, оці теж дуже удобні тапотулечки.
Це зараз топ продажів у нас.
Да, да, тисяча п'ятсот гривень я хочу.
Я спеціально тут виклала, щоб усі бачили. Заходять і бачать, що це топ продаж.
Декілька розмірів залишилося.
Да?
Так що замовляйте.
Так, а ти замовши, дівчатка, щоб ножки гріли, Сережка.
Ну да, дівчатка, замовляйте, щоб ви не змерзали.
Чув? Красуні. Так, дівчата, йолочка є, правда, тут ціни дуже хороші і саме головне дуже великі. Я мені, я так оці ботиночки хочу, але вони ж, напевно, не на мою ножку, да? Дівчатка, в кого за...
Завтра спробуємо.
Завтра спробуємо, я їх точно попробую. Дівчатки, дивіться, а козачки в моді. три п'ятсот, да, вони?
Да?
Да, три п'ятсот всі.
Зі знижкою.
Дівчатка, подивіться, це все йде натуральний замш, і подивіться, який вибір. Вони, а такі з сапожечком, вони дуже круті, дівчатки. І ціна їхня три п'ятсот. Одним словом, я вам хочу сказати, мої красунечки, що тут можна вибрати абсолютно все. От я в цих прям, от чесно, дівчатки, я їх просто, вони воздушні. Дивіться, отакі йдуть з мехом, такі без меха. Ціна їхня дві тисячі шістсот гривень. Дівчатка, натуральний замш і натуральна цегеєчка. Це так. Потім, мої красотулечки, дивіться, дуже багато тапотулечок, особливо такі, по тисячі триста, дівчатка. Хотіла сказати, за кілограм. Е, потім натуральний замш іде, вообще обалденно класні. Особливо для зими. Що нам треба, дівчатки? Висока танкетка. тисяча п'ятсот гривень. Якщо ви навіть не запомнили моделечку, робіть скріншот, дівчатки вам все відправлять. Дівчатка, уги, тисяча сімсот гривень. По дві тисячі п'ятсот отакі обалденно класні уги. По дві тисячі триста отакі сапожечки. По тисяча п'ятсот такі. Дівчатка, по тисяча дев'ятсот такі. По тисяча дев'ятсот блестящі уги, пожалуйста. Так, блестящі уги, ціна їхня, дівчатка, тисяча п'ятсот гривень. Потім по дві тисячі чотириста в кожі йдуть. Вони всі йдуть різні. По дві тисячі чотириста люба моделечка. Подивіться, які моделі класні.
Я дождалася, що ти мене зашнуровуєш. Дождалася цього времени.
Так я ж теж ждав, поки ви приїдете з тої Яре- Яремчі.
Ану, тоже ждав, да. Ждав ти, Сережка, ждав, давай. О, подожди, бо там, ану, Гретка, дивися, бо там дівчатка, значить, слухайте, що це така висока, ти правильно кажеш, стала?
Да, бачите, ви високі стали.
А штани, м, витягни мені штани з задника. Дивись, стала на задник, я тобі кажу. О, так, а ну скільки вони стоять?
тисяча п'ятсот.
тисяча п'ятсот гривень. Вони йдуть з мехом. Що там за мех іде? Так, дівчатка, дивіться, тисяча п'ятсот гривень, я вам їх приближаю.
Натуральний мех іде?
Дивіться, яка в них іде тонкеточка висока. тисяча п'ятсот гривень, отакі обалденно замшеві ботинки. Слухай, а вони такі легкі-легкі. Який ти мені дав розмір?
Да, у них легенька підошва.
Який розмір?
тридцять дев'ятий.
тридцять дев'ятий. Ну, у мене теплий носок і пальчики мої впритик. Дівчатка, тисяча п'ятсот гривень, отакі обалденно класні. Дивіться, та потульки, що є розцвіточки, да? І отакі такі є кольори.
Да, от їх три кольори.